Доброго дня! До вашої уваги представляється кіберлабораторія кафедри кібербезпеки та технічного захисту, де наші студенти отримують практичні навички з розробки, проєктування методів, засобів кібербезпеки. Одна із базових дисциплін, які розглядають наші магістри, це дисципліна моніторинг та аудит інформаційно-комунікаційних систем. В процесі вивчення цієї дисципліни вони розглядають, як аналізувати, виявляти різні вразливості в інформаційних та комп'ютерних системах. Одним із важливих етапів якраз проведення аудиту є тестування на вразливості, або відомий такий термін, як пентестінг. Наші студенти розглядають в ході лабораторних робіт, як проаналізувати, як виявити різні недоліки комп'ютерних мереж, мережевого обладнання, веб-серверів, веб-сайтів і тому подібне. Ці практичні навички вони можуть потім використовувати в своїй майбутній праці, магістерській, можуть використовувати в майбутньому своєму робочому місці для того, щоб підвищити захищеність як комп'ютерних мереж, так і особливу увагу приділяється критичній інфраструктурі. Ця лабораторія якраз отримала такий важливий імпульс, нове обладнання в виді серверів в ході проєкту організації USAID «Кіберзахист критично важливої інфраструктури України». І це дозволило підвищити навчальний, науковий рівень наших студентів.
В рамках вивчення дисципліни студенти розглядають вразливості веб-додатків. Для цього у нас розроблено кіберполігон. В рамках цього полігону вони вивчають різні вразливості, які пов'язані з OWASP Top 10. В рамках цього полігону вони вивчають, що це за вразливість, яким чином зловмисники їх використовують для отримання несанкціонованого доступу. Ну і відповідно вони також розглядають, яким чином треба будувати і налаштовувати веб-додатки, щоб ці вразливості не були використані зловмисниками.